Христос посеред нас на календарі вівторок, 11 вересня. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять усікновення глави пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У головному піснеспіві свята тропарі відбувається возвеличення святого пророка. Пам'ять праведного з похвалами, тебе же довліє свідітельство Господнє предтече. Показав бося єси воістину і пророков чесніший. За церковним уставом у цей день на честь такої події тримається строгий піст.
Який прекрасний і загадковий пророк Предтеча і Хреститель Господній Іоанн, якого ми прославляємо сьогодні, прекрасний тією єдиною ознакою, яка повинна бути в людині, красою нескінченної вірності, віри, смирення і абсолютно незбагненної для людського розуму духовної сили. Так, прославляючи нині пророка Божого, який відкрито викривав Ірода за те, що, залишивши свою дружину, він беззаконно жив з Іродіадою, дружиною свого брата Пилипа, ми бачимо, наскільки сильно Іоанн Хреститель дбав про чистоту відносин у родинному колі, навіть свого правителя. Проте Ірод забуває про святість і про те, ким був для нього пророк, і творить заради жіночої пристрасті страшний суд на очах у всіх, хто був на банкеті. Святійша голова Хрестителя Господнього піднесена на закривавленому блюді, як забаганка, до простої танцівниці Соломії. Жахлива подія, яка звершилась більше 2000 років тому, спонукає кожну християнську душу задуматися над тим, чому Господь допустив звершитися такому великому злочину, і при цьому не пошкодувавши найбільшого з пророків. І дивлячись на наш час, стає зрозуміло, для того, щоб ясно показати нам, як багато зла, несправедливості, жорстокості і брехні живуть нині в пияцтві і розпусті. Тож пам'ять усікновення голови святого Іоанна Хрестителя задумаємося і ми про свої вчинки і молитовно прославимо великого пророка, Хрестителя Господнього Іоанна.
Дорогі брати і сестри, про пророка Іоанна Предтечу Господь Ісус Христос говорив: серед народжених жінками не поставав пророк більший за Іоанна Хрестителя. І ми повинні знати, Іоанн Хреститель прославляється церквою як ангел і апостол, мученик і пророк, друг Христов і пророків печатка, заступник старої та нової благодаті, а серед народжених пречесніший і світлого слова глас. Нехай молитовне заступництво такого великого пророка перебуває завжди з вами.